І на Харківщині російські загарбники намагаються тиснути на позиції українських захисників, використовуючи різне озброєння. Про це йдеться у Telegram-каналі проєкту Deep State. За даними аналітиків, ворожі війська почали спершу діяти за допомогою щільних обстрілів, зокрема в районі Вовчанська. Також активно застосовуються системи РЕБ і Б П Л А. За даними видання, противник пробує заходити та закріпитися в ряді населених пунктів уздовж кордону, зокрема у селах Стрілеча, Красне, Пильна, Борисівка. Також здійснюються спроби заходу ворога в населені пункти Гатище, Плетенівка. У Deep State окремо зауважили, що основними силами Зе Ес Ер Еф зараз є піхота. Також вони використовують важку техніку, але у невеликій кількості. Помітно, що окупанти не намагаються просунутися далі перерахованих вище населених пунктів. Це може свідчити про те, що вони очікують, поки будуть задіяні основні сили. Річ у тім, що, як зазначають аналітики, ресурсів, які були задіяні вже зараз, недостатньо для більш масштабного протесту, просування. Тобто відбувається дестабілізація в прикордонних районах. Водночас поки що невідомо, наскільки е, ну от, можуть бути задіяні е, ці основні сили рашистів для подальшого наступу. Ще ця ситуація перебуває в динаміці.